З усмішкою на вустах і оптимістичним настроєм, налаштований лише на перемогу, старший лінійний телеграфіст дев'яносто третьої бригади Леонід Брага повернеться до своїх побратимів на відремонтованому УАЗові із відновленим генератором, новим комп'ютером, бензопилою та харчами. Чи потребують військові ще якоїсь допомоги? Жартує. Записуйте.
Ну, Петро Васильович пообіцяв із, із директором фіскальної служби Полтавської області, пообіцяли нам автомобіль скорої допомоги, скорої швидкої допомоги на це, бо це ж піде восьмисанітарною, якщо вони, ну, вони не віддадуть її. Там би діло дійшло, діло б дійшло до бійки, я б одібрав би, звісно, ну це ж їм теж треба.
Така машина вивозить із самого пекла, говорить Леонід, а ту, що зараз на передовій у них, легше спалити, ніж відремонтувати. Уже за кілька годин і цей УАЗ, більш маневрений та швидкий, замінить на бойових завданнях вантажівку.
Ніхто ні назад і метра не віддасть нашої землі. Це наша земля, правильно? Нам треба рішати, що треба робити. І нам не повинен ніхто вказувати, куди нам ходити, що робити, що строїти, що ламати. Ні, це наша держава.
Знайшли старенький списаний УАЗик полтавські податківці. Назбирали кошти на запасні частини, а ремонтували на автотранспортному підприємстві Полтавської облради.
Це наш громадянський обов'язок сьогодні не бути осторонь тих подій, які сьогодні в нашій державі. Тому всі фахівці фіскальної служби сьогодні знайшли можливість відремонтувати цей автомобіль, довести його до ладу і ще де що покласти в нього.
На ходу випробував відновлений автомобіль і голова облради Петро Ворона.
Враження були б набагато краще, якби наш уряд все-таки ті гроші, які виділені на армію, кинув на закупівлю нових автомобілів. Враження було б тоді набагато краще, аби я вилазив зараз з нового автомобіля. Але те, що хлопці А Т П і податкова допомогли, і ми з цього автомобіля старенького, але зробили такий, що можна використати на передку, і хлопці можуть і перевозити вантажі, перевозити зі зв'язківці обладнання, як вони говорять, переїхати в більш безпечне місце, це дуже-дуже добре.
Загалом це вже шостий відновлений автомобіль руками водіїв облради.
Хлопці своїми силами крутять і приходять, і, знаєте, я от балакав з керівником, кажу, ну є якісь нарікання, з водіями своїми балакав, кажуть, все, всі якби, як почесний обов'язок.
Якщо водії працюють за ідею, то запчастини доводиться закупляти. Для цього із обласного бюджету витратили близько трьохсот тисяч гривень. Нині у гараж облради загнали для ремонту КрАЗ.